З радістю представляю вам міс Лейла Нес.
Я чудово знаю, хто ви. Підписаний на ваш аккаунт про профайлинг. І читав про вашу справу.
Привіт.
Привіт, Люба. Ан-Марі вчора померла.
Що?
Можеш приїхати додому?
Привіт. Радий, що ти знову вдома.
Дівча в коробці. Як ти поживаєш?
Мої співчуття.
Привіт.
Підходь, підходь. Пам'ятаєш мамину давню подругу?
Так.
Може, завтра заскочиш до мене, вип'ємо кави чи ще чогось.
Аго, Луїзо! Алло, тату, можеш приїхати? Прошу. На горі, у ванній.
Ні, Вальтере, всередину можна тільки поліції.
А де Алісія? Я не знаю. Вона мала бути з вами. Алісія! Довге темне волосся безслідно зникло. Алісія вписується у профіль.
Можете просто поговорити з Лейлою. Вона щось знає.
Лейла пережила багато такого, що впливає на неї навіть зараз.
Вона в Екі.
Що за Екі?
Зникла ще одна дівчинка.
Я переконана, вона одна з них. Допоможіть, допоможіть.